Політика – справа ризикована, особливо коли палкі, але невмілі лідери намагаються повалити могутнього опонента. Історія знає невдалі державні перевороти, які обернулися фарсом. Прикрий промах Мухаммада Уфкіра в кінці 1960 років у марокканського монарха Хасана і був близький соратник Мухаммад Уфкір, людина, що не цурався вбивств, шантажу і шпигунства, зрозуміло, на благо королівського двору. Мухаммад Уфкір був правою рукою марокканського правителя у 1972 роки. Уфкір, втомлений від ролі правої руки диктатора, спробував повалити правителя. Почекавши момент, коли той відправився з діловим візитом до Франції, зрадник планував збити королівський Боїнг, для чого найняв трьох пілотів-винищувачів. При обстрілі літак Хасана отримав пошкодження, але екіпажу вдалося здійснити аварійну посадку в столиці. Король Марокко Хасан і короля екстрено евакуювали в резиденцію, звідки він особисто вийшов в радіоефір з повідомленням. Обидва пілоти королівського літака загинули, Хасан важко поранений. Льотчики з почуттям виконаного обов'язку повернулися на землю, ні про що не здогадуючись, бунтівники були готові святкувати перемогу. В цей час в Марокко вирахували і оточили базу, звідки стартували зрадники, і заарештували її керівника, майора Куеру, який тут же назвав владі ім'я зрадника, розуміючи, що йому уготована страшна смерть. Уфкір застрелився на наступний день після провалу. Не відбулося вбивство Наполеона. Вельми зухвала спроба повалення Наполеона Бонапарта сталася в 1812 році. Генерал французької армії і демократ до мозку кісток Клод Франсуа де Мале не боявся критикувати, прийшов до влади, як він вважав, узурпатора, спокусився на республіканські свободи. Зрештою, його погляди поставили хрест на успішній військовій кар'єрі. Лють охопила Мале, і він почав виношувати план державного перевороту. Клод Франсуа де Мале першу спробу повалення імператора Мале зробив в 1808 році. Разом з 55 змовниками він розклеїв по Парижу фальшиві оголошення про повалення Бонапарта сенатом. Його швидко спіймали і ув'язнили у в'язниці Ла-Форст. Стараннями подружжя Мале визнали неосудним і перевели в елітну психлікарню, де на сніданок давали фуагра, а вдень дозволяли виходити погуляти по місту. У клініці бунтар знайшов союзників і з їх допомогою здійснив приголомшливо наївний і не менш божевільний план. Наполеон Бонапарт. Час було обрано вдало, Бонапарт воював в Україні. Увечері 22 жовтня Мале з парою спільників спокійно вийшов з двору лікарні і відправився на завбачливо орендовану конспіративну квартиру.
Там його вже чекала дружина, яка привезла з собою його стару генеральську форму. Підробивши офіційне розпорядження Сенату, змовники вирушили до казарм 10-го полку Національної гвардії і зажадали аудієнції у командувача Сульє. Мале повідомив командувачу, що 7 жовтня Бонапарт був убитий під Москвою, через що Сенат має намір провести кадрові перестановки. Зокрема, він, Сульє, отримує чин полковника і повинен підготувати зал засідань для тимчасового уряду. Історія була шита білими нитками, але Сульє, приголомшений відкритими перспективами, відправився до міської ратуші. В цей час Мале завербував в казармах кілька солдатів, щоб ті супроводили його до в'язниці Лафорс. Тюремне керівництво теж вдалося обвести навколо пальця генеральською маскуванням. Мале звільнив трьох його головних спільників по першій спробі перевороту, а потім завдав візит військовому коменданту Парижа. Але біду Мале, той виявився куди менш довірливий, ніж Суллі, і відмовився підкоритися самозванцю. Оскаженілий Мале вихопив пістолет і вистрілив коменданту в обличчя, а після цього розіслав депеші про загибель Наполеона в найбільші міста країни. Необробленим залишався полковник Жан Дусе, глава Генерального штабу, центрального органу військового управління країни. Мале повторив йому історію про смерть Бонапарта, але той не повірив жодному слову і покликав на допомогу солдатів. Оточений змовник здався, спробував взяти всю провину на себе, але і він, і його напарники були засуджені до розстрілу. Про спробу заколоту Наполеон дізнався лише 6 листопада під час битви під Смоленськом. Манхеттенський бунт в ході урочистої передачі корабля «Манхеттен». Подарунок США уряду Таїланду, молодші офіцери таїландського флоту викрали їх прем'єр-міністра Плека Пібунсонграма і доставили його на військове судно Срі Аюттая. Повстанці захопили судно Срі Аюттая, замкнувши політика в каюті. Моряки почали вирішувати, що робити далі. Конкретного плану дій у них не було, вони то розраховували, що після захоплення цінного заручника вся армія Таїланду радісно перейде на їх бік, а уряд пообіцяє їм хороший викуп. Недоля до берега підтягнулися військові з важкою артилерією і почали бомбардування судна з прем'єр-міністром на борту. Плек Пібунсонграм зумів вибратися з полону живим, в результаті судно було зруйновано. Майже весь екіпаж загинув, одним з небагатьох, що вижили, виявився прем'єр-міністр. Дивом не потрапив під обстріл і вибрався з корабля. Заблукалий переворот. В Катарі в 1995 році, поки емір Катару Халіф бін Хамад відпочивав у Швейцарії, трон захопила опозиція, син правителя, шейх Хамад Аль-Тані, якого підтримала армія і кабінет міністрів. Повалений емір осів у Франції, через рік він зібрав армію з найманців французів і 600 бедуїнів. Спочатку до столиці Катару дісталися бедуїни, але не змогли знайти королівський палац, мабуть, вони надто підозріло виглядали, коли запитували дорогу, і були заарештовані.
Я став свідком того, як група агресивних бедуїнів на червоному лендровері їздила по місту, вони про щось сперечалися і питали перехожих, як дістатися до палацу, ну як можна заблукати в Досі, розповідав один з місцевих жителів. Халіф бін Хамад Ель-Тані, повалений емір Катару, французи повинні забезпечити підстраховку з боку моря. Вони зупинилися в одному з п'ятизіркових готелів в столичній Досі і вирушили на пляж, де їх за домовленістю повинні були чекати човни, але їх не було. Замість того, щоб розібратися в ситуації, найманці спокійно повернулися в готель. Переворот Годфрі Осея в Республіці Гана. Одного разу Годфрі Осей, дрібний чиновник з Гани, симпатизує нацистам, уявив себе потенційним владикою республіки. У 1983 році він зробив спробу заколоту, але зазнав краху і потрапив за ґрати, проте 2 роки по тому йому вдалося втекти. За час ув'язнення він розробив детальний план військового перевороту. Годфрі Осей і 8 спецназівців намагалися повалити владу. Якимось чином він вийшов на брокера з Техасу, який допоміг йому дістати зброю і боєприпаси на $200 тисяч. Справа була за малим переправити вантаж до Гани. У нього вийшло обманом заманити під свій початок аж 8 американських солдатів, які були впевнені, що беруть участь в секретній операції ЦРУ і повинні доставити вантаж до берегів сусіднього з Ганою Кот-д'Івуару, де зброю з нетерпінням чекали 80 послідовників Осея. План Годфрі включав захоплення основних об'єктів, включаючи президентський палац та лівійську військову базу. Змовники були затримані біля берегів Кот-д'Івуару, але по дорозі до берегів Африки бойовий загін осінило. Щось тут не те, щоб зв'язатися з керівництвом. Вони пристали до берегів найближчої за курсом держави – Бразилії. Вже в порту з'ясувалося, що вантаж на їх борту контрабандний і світить їм тюремне ув'язнення. Штати вимагали видачі громадян Америки, але уряд Бразилії наполягав на протилежному. На щастя, їм вдалося втекти і повернутися на батьківщину, де вони зізналися у скоєному і видали Осея, що називається, з потрохами. Захоплення радіостанції Кенії Єзекії Очка. Службовець філії в Кенії Єзекія Очука зневірився просунутися по кар'єрних сходах і вирішив влаштувати державний переворот, зібравши однодумців. 1 серпня 1982 року революціонер захопив радіоточку «Голос Кенії» і оголосив про зміну влади. Єзекія Очука захопив радіо «Голос Кенії». Поки громадяни гадали, що до чого, Очука дав спільникам завдання нанести візит військовим пілотам. Як він дізнався їх особистості і адреси, історія замовчує, і змусити їх скинути бомбу на будівлю уряду посеред трудового дня. Все йшло як по маслу, пілотів полонили, привели на аеродром і дали команду по конях.
Для вірності змовники зайняли пасажирське місце поруч з кожним з пілотів. Опинившись в рідній стихії, авіатори перекинулися лише їм зрозумілими сигналами і влаштували пасажирам справжні американські гірки в повітрі. Це був обманний маневр. Поки бунтівники боролися з блювотою і брижами в очах, бомбу скинули кудись в ліс. Повстанці не помітили підступу, відпустили льотчиків і вирушили вершити державні справи. Через 6 годин Єзекію і його напарників взяли під варту. Переворот під проводом скаженого Майка, древній орден завсідників пивнушек. Так назвав свою команду Майк Хоар на прізвисько Скажений Майк, британський найманець, який воював за наймом в Південній Африці. В 1981 році спробував повалити уряд Сейшел. Майк Хоар на прізвисько Скажений Майк. Чому Сейшели? Справа в тому, що за 5 років до спроби перевороту ці острови, колишня колонія Британії, отримали незалежність. Першим президентом нової держави став симпатизує Європі Джеймс Менчем. Але в результаті заколоту лідером Сейшел став соціаліст Франц Рене, який відкрив доступ до островів радянському флоту і почав дипломатичні переговори з Північною Кореєю. Менчем звернувся за допомогою до влади ПАР, заручився підтримкою їх і Пентагону. Військові сили штатів були обурені тим, що війська Союзу підібралися так близько до їх стратегічній базі Дієго Гарсія в Індійському океані. На допомогу Менчему в його контрперевороті відправили 62-річного скаженого Майка. Він і 53 його соратника прилетіли з ПАР на Сейшели, прихопивши у валізах солідний бойовий арсенал. Перед митною службою вони прикинулися командою з регбі. Один з найманців під час польоту випив зайвого і пішов не в зелений коридор, де проходять пасажири без речей для декларування, а в червоний. Тим самим звернувши на себе увагу митників. Зіграти на ефекті раптовості не вийшло. Скаженому Майку довелося почати бій прямо в терміналі. Йому вдалося захопити аеропорт, але пробитися до навколишньої військової бази не вдалося. Аеропорт оточили урядові війська. Хоару вдалося захопити пасажирський літак з Індії і втекти в ПАР. Скаженого найманця засудили до 10 років в'язниці за викрадення літака, він відсидів 3 і був звільнений достроково. Повстання декабристів на Сенатській площі. Декабристське повстання в Україні – шляхетна спроба державного перевороту, яку 14 грудня 1825 року спробувала здійснити група прогресивних дворян, у більшості гвардійських офіцерів. Бунт повинен був відбутися влітку 1826 року, але 1 грудня 1825 несподівано помер імператор Олександр, і його брат Костянтин зрікся престолу на користь молодшого брата Миколи. Щоб Микола офіційно вступив в права, необхідна була переприсяга, яку декабристи вирішили використовувати в своїх цілях. Повстання декабристів на Сенатській площі. Бунтівники планували вивести на Сенатську площу де повинна була відбутися присяга солдатів, які демонстративно відмовилися присягати на вірність псевдоімператору. Потім вони розраховували захопити Петропавлівську фортецю і Зимовий палац, взяти в полон царську сім'ю і шантажувати сенат, вимагаючи проголосити падіння старого державного ладу, зібрати тимчасовий уряд і затвердити конституцію, яка закріпила б демократичні свободи, виборність чиновників, скасування кріпацтва і подушної податі, створення суду присяжних. Але в ряди таємного співтовариства затисався зрадник, який визнав методи соратників занадто низькими для дворянина, він попередив імператора, і коли революціонери вивели близько 3000 солдатів на Сенатську площу, виявилося, що Сенат вже склав присягу новоспеченому імператору, глава повстання князь Трубецькой на площу не з'явився, і бунтівники стояли в бездіяльності. Вирішуючи, що ж робити далі, проурядові сили спробували напоумити присутніх, але марно. Почалася бійка, і після декількох годин битви прихильники декабристів вирушили на штурм Петропавлівської фортеці через заледенілу Неву. Війська імператора почали стріляти по льоду з гармат, багато заколотників провалилися під воду і потонули. Повстанням 14 грудня 1835 керував князь Трубецькой за даними департаменту Петербурзької поліції. В ході бійки загинули 1271 людина, в числі загиблих 79 жінок і 150 дітей. Ватажків повстання стратили, інших чекало посилання.